58-й номер Богдан Підгайний, 44-й Богдан Беть, капітан команди, 7-й номер Сергій Головань, 3-й Андрій Нестеренко, 77-й Турченко, 11-ка Максим Блондик, 9-ка Дмитро Божко, 28-й номер Максим Бугера, 4-й Іван Борш забито перший м'яч у цьому поєдинку вже на другій хвилині. Відзначається Бірвей у ворота Віталія Турченка, забиває гол Богдан Беть. 1-0. Бірвей веде, завершимо із заявкою колективу, який щойно розіграв із центрального кола, пропустивши гол. Розіграв із центрального кола, пропустивши гол. 18-й номер Сороки Тім Костянтин Міхієнков. Тут ще момент, вже, друзі, 2-0. Та ж друга хвилина. 2-0. Андрій Нестеренко услід за Бедом проводить взяття воріт. Нестеренко. Удар! І м'яч перетинає лінію воріт Віталія Турченка. Рахунок 3-0. Триває третя хвилина. Штрафний виконує Беть. Пробиває Беть. І ще один м'яч забиває Бірвеї. Беть дубль. 4-0. Непоганий збір у номінальних гостей, але нема сьогодні нікого із двох штатних голкіперів. Сьогодні вже з самим стартом ми відзначили. І знову гол. Рефері вказує на центральне коло. Бірвей відзначається ще. Вже тільки восьма хвилина стартувала 5-0.
Титаренко. Момент у Рябченка. А грає зараз. Міхінков. Зупиняє біля самої лінії поля. Прострілює згодом Божко. Удар у ближній. Бать перевається віч на віч і гол. 6-0. 13-та хвилина. Третя визначається в першому таймі Богдан Беть. Рефері також вказував про відкладений фол для Сороки Тім. Пройшла поперечна передача на Бедя. Простріл. Не встигає Андрій Нестеренко на вихід. Титаренко. Верховий пас. Точний Нечипоренко приймає в карній зоні і асистує Дмитру Рябченку. 17-й номер. Бірвей Дмитро Рябченко робить рахунок 7-0. 15-та хвилина. Панасюк. Назад на кіпера. Турченко низом. Панасюк у центральному колі. Чіплявся, але оступився. І знову номінальні господарі. Удар. Голкіпера м'яч влучає. Добивання Нечипоренка. Ні, друзі, 8-0. Андрій Нечипоренко, 77-й номер. Проводить гол номер 8 у ворота Віталія Турченка. Блондик. Блондик. Удар у дальній. Треба було відбирати, та суперник уже розпорядився. І зараз Бугера. Бугера. Блондик, блонд. Друга 20 хвилинка, друзі, розпочалася. Матчу між Бірвей Сороки. Не доходить між до Панасюка, але зараз Мерзлюк і Денис Мерзлюк, Андрій Панасюк. Сороки перехопили і Рожко вибігає на голкіпера. Моменту Сорок. Дятел.
А зараз відбір і удар! Сейвить. Сейвить. Знову. Бать. Нестеренко. Ближній кут. А там вітає. М'яча встановили номінальні гості. Божко, Панасюк. Ще є гравці біля м'яча. Але забиває Андрій Панасюк. Скидає Божко. Андрій Панасюк завдає потужного удару із правої ноги і виступає автором першого взяття воріт для Сороки Тім у цій зустрічі. Іван, даруйте, не Іван, а Андрій Панасюк забив. Стосовно асисту, даруйте, не Божко, а Іван Рябченко. Титаренко. Підхоплює Міхінков. І чому б не пробивати? Пробиває. Забиває другий гол. Сороки Тім Костянтин Міхінков. Шоста хвилина другого тайму. Рахунок 8-2. Підгайний правим флангом. Ще одне перехоплення від номінальних гостей. Міхінков. Низом. Корж. Дякую, голкіпер. Зараз ледь не зрізає у ворота. Гол! Гергель! Друзі, Гергель забиває Ігор. Сьома хвилина другого тайму і вже 8-3 на табло. 8-0 проміжні після першого тайму. Підрослабили команду Сергія Голованя. Сороки вийшли на другу 20. По сигналу. Головань. Простріл! І відгукнувся на дальній стійці. Прекрасна точна передача від Кепа, граючого тренера Бірвей. А Олександр Сидоренко замикає дальню стійку і в дев'яте відзначився колектив номінальних господарів Бірвей. 9-3. Бить. Забрав у суперника, вийшов віч-на-віч із Турченком і забив 10-й гол своєї команди. Богдан Беть, рахунок 10-3, сам же 44-й номер. Наразі вже є автором покеру.
Ще гол. Уже Андрій Нестеренко із правого флангу. Вправляє м'яча у дальній від Турченка кут. 11-3. І третій гол Андрія Нестеренка у цьому матчі. Головань дістав м'яча. Дав на Бодя. Бедь прибрав суперника, пробив низом. І ще один м'яч проводить Богдан Бедь. 12-3 маємо. 13 змагань у команди виникали проблеми зі збором на матчі. І поки, будемо так казати, на паузі. Дальня і замикає Богдан Підгайний. Сороки відзначаються в четверте. Точного удару з лівого флангу завдає Костянтин Міхієнков, 13-4. І триває 15-та хвилина тайму другого. Успішно зіграв по Панасюку, який рухався бровкою. Дмитро Рябченко. Дятел адресує вкидання точне Рябченку. І з лівої забиває, вражає дальній кут. Дмитро Рябченко. 14-й гол від ФК Бірвей. Дмитро Рябченко. Випередив. Корж. Корж. Блондик. Блондик підкаті стелиться. Беть. І Беть. Повертає своєму колективу. Голова. Нестеренко. Беть. Беть. Гол. Забиває Богдан Беть. Подвійний хет-трик в активі Бедя. 2 хвилини до завершення зустрічі.
Сидор. Нестеренко. Вдвох позбавили м'яча суперники. Корж. Блондик. Гол. Максим Блондик проводить п'ятий гол для Сороки Тім. 53 секунди чистого часу. Грати ще. Корж перехоплює передачу Дятла у кіпера Бірвей. І навіть вражає дальній кут Корж. Однак лунав Тім Бошко. Підхопить ще партнери, віддає він. Центром рухається Міхієнков. Лунатиме фінальний свисток. Цей гол зараховано не буде, сигналізує рефері. Сороки зупиняються на відмітці в 5 взяттів воріт, а Бірвей забиває 15.